Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що влітку минулого року очільник московської кліки озвучив черговий ультиматум, вимагаючи капітуляції України. В свою чергу, Україна вже через 2 тижні, провівши блискавичну наступальну оборонну операцію, створила Курську санітарну буферну зону. Проте Путін та російське військово-політичне керівництво вирішили не перекидати свої значні сили з України на Росію, щоб звільнити Курщину. Вони були впевнені в тому, що буцімто зможуть дотиснути і перемогти Україну. І дійсно, великий так званий стратегічний наступ РФ продовжувався уже декілька місяців без перестанку, і, незважаючи на величезні втрати, окупанти відгризали українські території. І хоча стратегічних успіхів не було, а просування відбувалося дуже повільно, в цілому і Путін, і загалом російське суспільство, воно так більш-менш нормально сприймало втрати в обмін на території. Тим більше, що людське життя на Росії ніколи не цінувалося, а для більшості росіян, яких, на жаль, поглинув імперський шовінізм, для них головне, щоб ця недоімперія розширювалася. На такі імперські настрої росіян активно впливало й те, що Путін не проводив відкритої мобілізації, її другої хвилі, і росіян в основному набирали до лав окупаційної армії за великі гроші. Проте, починаючи уже з січня цього року, і особливо з лютого, ситуація на полі бою почала різко змінюватися. Ще на початку цього місяця було повідомлення від аналітиків Deep State про те, що російські окупанти знижують кількість штурмів на фронті уже сьомий день поспіль. Ця новина з'явилася 5 лютого, а вже ближче до кінця цього місяця, починаючи з 20-х чисел лютого, з'явилося все більше повідомлень і в наших українських ЗМІ, і в міжнародних. Зокрема, останніми днями ми все більше бачимо подібних новин, повідомлень і аналітики. Ситуація на фронті. Наступальний темп окупантів невпинно сповільнюється. Пік наступу РФ минув. Ворог не досяг своїх стратегічних цілей. Українська армія контратакує біля Покровська. Що це означає? І дійсно, що відбувається, що ж це таке могло статися, що великий так званий стратегічний наступ російської окупаційної армії почав гальмувати. Адже на Росії цього точно ніхто не чекав. Проблем, наприклад, за словами Медведєва, з набором контрактників начебто немає, є необхідні ресурси, а тут щось не виходить. Не виходить так, наприклад, як це було всього декілька тижнів тому, коли за жовтень-листопад минулого року окупанти захопили відносно багато наших територій, а з початку цього року ситуація змінилася, що Збройні сили України вже почали контратакувати і навіть звільняти деякі населені пункти. Щоб розібратися з цим питанням, необхідно спочатку процитувати новину від американського агентства Forbes, яке сьогодні повідомило, що Росія втратила перевагу керованих авіабомб на полі бою.
Видання зазначає, що російська тактика на полі бою – спочатку бомба, а потім штурм, допомогла росіянам захопити Авдіївку, а потім просунутися ще приблизно на 40 кілометрів до Покровська. Але поступово, непомітно для багатьох сторонніх, щось змінилося. Не можна сказати, що щось змінилося аж надто непомітно, хоча б тому, що були певні повідомлення від наших військових. Зокрема, 6 лютого була інформація від повітряних сил ЗСУ про те, що 6 лютого над Запоріжжям Сили оборони України збили російську керовану авіаційну бомбу. А вже ближче до середини лютого про цей випадок почали писати і міжнародні ЗМІ. Зокрема, Радіо Свобода з'явилася така стаття про те, що збили КАБ над Запоріжжям, як це стало можливим. Не обійшлось і без повідомлень безпосередньо від наших військових. Наприклад, 15 лютого один з наших військових з однієї бригад, яка воює на Покровському напрямку, опублікував таку фотографію, на якій ми бачимо збитий російський КАБ вагою 1,5 тонни. Проте далі більше. Адже відомий російський пропагандист, так званий воєнкор Файтер-Бомбер, в соціальних мережах позавчора, а саме 25 лютого, повідомив таке, що вік керованих авіабомб виявився недовгим, що бомби не попадають, що всі системи супутникової корекції офіційно покинули чат. Так, за словами Файтер-Бомбера, якщо бити по площі, якщо бити по таким великим цілям, типу заводів, фабрик, міст, то одиночна керована бомба може попасти. Але на лінії бойового зіткнення таких цілей немає. При цьому російський пропагандист підкреслює, що тепер, щоб влучити в ціль, потрібно витрачати не одну бомбу, як це могло бути раніше, а, наприклад, 8 або 16. Російські так звані воєнкори гучно ниють, бідкаються, скаржаться на те, що Україна змогла створити відповідні засоби радіоелектронної боротьби і причому виготовляти їх серійно, які ефективно придушують сигнали супутникової корекції. І тепер російські керовані авіабомби, ці каби, вони вже неефективні, вони не попадають. Якщо раніше окупанти просто цими бомбами закидували наші позиції, а потім штурмували, і ми пам'ятаємо, наприклад, події літа осені минулого року, коли деякі наші підрозділи під ударами авіаційних бомб і через наслідки просто залишали позиції. Було у нас багато проблем через це, а тепер, коли удари керованими авіабомбами перестали бути ефективними, то у окупантів вже нічого не виходить. Не виходить так, як це було восени минулого року. У них зараз великі втрати, і при цьому результативність дуже низька. І щодо бомбардування, є цікава новина, адже тепер Україна бомбардує позиції окупантів, і мова йде не про звичайні літаки, винищувачі, а про безпілотники.
Сьогодні так звані російські воєнкори повідомили, що противник, тобто Україна, стала застосовувати легкомоторні літаки, які перероблені під БПЛА на лінії фронту, і що цими літаками Україна бомбить позиції російських окупаційних військ, і наші легкомоторні літаки скидають бомбу ФАБ-250. Бомба ФАБ-250 – це бомба вагою 250 кг. Другим суттєвим фактором, який вплинув на те, що великий так званий стратегічний наступ російської окупаційної армії загальмував, є втрати. Так, втрати даються взнаки. Сьогодні російський так званий воєнкор Котенок повідомив, що в південній частині Донецького напрямку у окупантів гостра нестача людей на штурмові дії. І що саме через нестачу так званих повноцінних солдатів Україна контратакує останніми днями. Також Котенок пише про те, що Україна контратакує і на Покровському напрямку, причому він пише, що буцімто українці нагліють з кожним днем все більше і більше, контратакуючи і вибиваючи окупантів з ряду позицій. Далі Котенок пояснює, що саме через це, через нестачу штурмовиків, зараз стоїть задача ставити у стрій всіх підряд. І що саме через це конвої військової поліції привозять навіть інвалідів, які не пройшли курс реабілітації. Російські пропагандисти вже з кінця січня цього року почали писати, що буцімто російській окупаційній армії потрібно аж 1,5 мільйони солдатів на тимчасово окупованих територіях, що нібито без такої кількості не буде стратегічних успіхів. Зараз близько десь 600 тисяч, і вони хочуть фактично потроїти. Але на початку лютого були заяви з Держдуми від інших представників російської влади, що ні, ні, часткової мобілізації не буде. Крім того, є ряд проблем з тим, як забезпечити велику кількість мобілізованих зброєю і технікою. Адже без достатньої кількості зброї, вогневої міці, цей ресурс просто буде витрачений. А Кремль, зважаючи на ситуацію на Росії, що не вистачає робочих рук, також на це не хоче йти. А те, що на Росії є проблеми з технікою через величезні втрати навіть для наявної кількості військовослужбовців на тимчасово окупованих територіях, підтверджують і новини кінця січня, початку лютого цього року, коли самі окупанти почали публікувати відео, де вони використовують, наприклад, віслюків, коней для перевезення боєприпасів. Наші експерти, наприклад, Defense Express, почали ламати голову над тим, звідки в армії РФ віслюки та коні, і ще говориться справді про дефіцит транспорту і бронемашин. І дійсно, окупанти публікують багато різних кадрів, фотографій з віслюками, зокрема, але потрібно розуміти, що у окупантів ще є техніка, її достатньо для того контингенту окупаційних військ, який знаходиться на тимчасово окупованих територіях. І експерти кажуть про те, що, скоріш за все, керівництво окупаційної армії таким чином намагається зберегти техніку. У будь-якому разі певний дефіцит уже є. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті.
Не лише відомий шоумен Гордон на всю країну робив гучні прогнози про те, що буцімто війна завершиться до 31 грудня 2024 року, кричав про те, що він знає, про що говорить. Виявляється, інші наші діячі шоу-бізнесу також хочуть робити прогнози, вони, видно, хочуть, щоб їх опублікували, про них говорили. Наприклад, сьогодні публікують прогнози пророцтва від Ірини Білик, яка розповіла, коли закінчиться війна. Я дуже хочу зробити гучну заяву. Можливо, це буде вперше і востаннє. От чомусь мені здається, що саме до мого дня народження закінчиться війна. Чомусь я так відчуваю. До моїх концертів у Києві до 6 квітня, сказала Білик в програмі «Світанок». Вона зазначила, що зараз планує великий тур Україною, тому вірить, що найближчим часом закінчиться повномасштабна війна. Друзі, а що ви думаєте про такі прогнози від Ірини Білик, яка впевнена, що скоро війна завершиться? І взагалі, які у вас думки щодо цього, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.